В усьому світі від серцево-судинних захворювань вмирає більше людей, ніж від будь-яких інших хвороб. Причини виникнення цієї недуги тривіальні – погана екологія, стреси, недосипання, незбалансоване харчування, перенапруження. Лікар-кардіолог вищої категорії Оксана Кондратишина зазначає, більшість населення навіть не підозрює, що має проблеми із серцево-судинною системою. Тому, аби уникнути фатальних помилок, варто звертати увагу на першочергові сигнали.
До проявів, які говорять про захворювання серцево-судинної системи, належать такі симптоми: головні болі, головокружіння, запаморочення, задишка при незначному фізичному навантаженні. Коли людина піднімається на третій поверх, якщо вона з'являється, то треба звертатися до лікаря. На коливання артеріального тиску, на набряки на ногах, на кашель, на біль в грудях.
Найпоширенішими серцево-судинними хворобами є ішемічна хвороба серця, гіпертонія, стенокардія, аритмія, серцева недостатність. Варто зазначити, що ці хвороби нині вражають людей не лише старшого віку, а й значно молодшого. Група ризику населення 40-45 років. Та лікар-кардіолог Оксана Кондратишина переконана, найбільш ефективне лікування – це, звісно, профілактика.
Сучасна медицина має в своєму розпорядженні низку ефективних методик. Це електрокардіограма, ехокардіоскопія, велоергометрія, тредміл-тест та холтерівське моніторування. Всі ці методики проводяться на базі медичного центру «АНІКО».
Це все медичне обладнання сучасне, інноваційне та ефективне. Всього лише за кілька хвилин пацієнт має результат, а лікар може без проблем призначити лікування. Разом з тим, у медичному центрі «АНІКО» пацієнти ніколи не зіштовхуються із такими одвічними проблемами, як черги. Адже тут намагаються робити максимально комфортні умови для кожного.
На нашому сайті, де є рубрики чисто інформаційні, окрім того, пацієнт може задати любе запитання лікарю і отримати попередню інформацію щодо лікування, умов проведення діагностики і таке інше. Окрім того, на сьогодні існує навіть можливість онлайн-конференцій. Працює кол-центр, де фахівці нададуть попередню інформацію, попередній запис на консультацію. Відповідно, пацієнт, прибувши в заклад, він не очікує в чергах.
У медичний центр «АНІКО» звертаються пацієнти не лише з Рівненщини та нашого міста, а й інших областей. Оскільки тут працює мультидисциплінарна команда, яка дає можливість комплексно та оперативно провести обстеження і надати консультативну допомогу.
Це кваліфіковані лікарі, сучасні передові технології, впевненість в тому, що ти от попадеш до лікаря без черги, це запис попередній, Зручне розташування центру, в центрі міста знаходиться, привітний персонал. Мене все влаштовує.
Медичний центр «АНІКО» знаходиться за адресою: місто Рівне, вулиця Княгиницького, 5А, четвертий поверх. Кабінет лікаря-кардіолога Оксани Кондратишиної, номер 7. Також до спеціаліста можна звернутися за телефоном 067 490 08 96.